Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Як я обіцяв, я сьогодні купив пластівці з полуничним смаком CINI MINIS. Але вони тут називаються полуничні CINI MINIS. А, просто полуничні Minis. Там полуничні маленькі пластівці. Ідемо зразу ставити їх в молоко, вони розігріваємось, і тоді ми поговоримо про новини. Бо того, що у мене сьогодні для вас три новини, які я хочу вам сповістити сьогодні якнайшвидше. Тому поїхали швиденько до заставки і почнемо гріти. Поговоримо, коли будемо їсти. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Ага, перекладу не буде. А, мокре, бо я тряпкою протер. Наша пачка буде мокра. Так, це є іноземне. Реклама, це не реклама. Не підписуйтесь. Так. Коротше кажучи, на полуничні Minis. Коротше, STRAWBERRY MINIS, Minis, Minis. Поїхали розігрівати у той маленький коридор. Кухню ту, коротше, малу. Та, потім гріти і ставити у мікрохвильовку. Я тільки що мив посуду, тому треба, бо то стікає. А, це я придурок. Ну, ложка нам теж потрібна. Ага. Хоча, знаєте, нам потрібна глибока тарілочка, ось така, вона буде замала, та? Ну нічого, візьмемо добавки, якщо цей, та. Тому давайте, хочеш відкривати CINI MINIS, давай. І ставити в мікрохвильовку. Так. Ну і на YouTube Short. Трохи розірву. А ну давайте саме, а? 8 з плюсом, сухе. Коротше, насипаю. О, я насипав. І кажу, якщо що, візьмемо добавку. Виглядає воно приблизно ось так. Якісь такі, знаєте, типу татуювання, якісь такі значки навіть не фокусує, блін. Ну, бачите, щось типу того. Якась така фігня. Оце більше видно закруглення. Бачите малюнок? Якийсь такий. Чекайте, бо я одною рукою. Да, а ну чекайте, зможу сфокусувати? Так, ось так виглядає. Бачите? Все. Не тратимо час, ідемо заливати молоком. Це все добро. Поїхали. Так. Ви кажете, розказую вже новини поки. Та ні, я хочу за столом гарно, би ви моє лице бачили, тири-пири, знаєте. Поки щось так. Я не знаю, може це молочко зберегти і буде лише одної тарілки сьогодні достатньо. Зато, розумієте, як ми одну тарілку з вами зекономимо, то буде ще кілька разів контента, розумієте? Тому мені більше вигідніше економити, ніж зразу, типа там. Ніж зразу зараз, допустим, 3, 4, 5. Таке 3, 4 я навіть так не з'їм. Розумієте? Я маю на увазі, ніж навіть 2-3 тарілки. Не знаю, може я ще добавку, як сподобається, зараз на відео трішки візьму, бо тут тако дуже багато. Але дивіться, трохи засмутило. Воно писало 53 гривні, я на касу 58.
Чого нас дурять, я не розумію, на ціннику. Ви скажете, може, та цінник тижневої або двохтижневної давності. Змініть, твою мать. Та поміняйте на іншу цифру. Чого я там пише 53, я на касу 58, 60 гривень. Все-таки я не виграв з дешевизною. <laughs> Як того року 60, ну а може того року і 70. Ні, 60, так цього 60. Ну, не виграли, то не виграли. Ну, все-таки це ж хоч не 90 гривень, як та M&M's фігня. Та це взагалі більше ніколи брати не буду, мені пофіг. Чи Skittles завезуть, чи Snickers, я то брати не буду. Так, ложка. Ось вона. Ложка не ворожка. Так що сюди нема ще. Добре, я жартувати не буду. Ось так воно розігрівається. Ви зараз скажете: "Денис, у тебе вже кухня готова, чого ви не перенесете?" Все постепенно, поволі. Поки що ми ще їмо там, тут. Потім уже потрохи, потрохи вже будемо. Ми вже там потрохи вже холодильник поставили, скоро вже і мікрохвильовка буде. Та, тому ось такі справи. Скоро у часі все буде. Все. Все. Так, о, готово. Ой, гаряче. Так, добре, ліпше поставити паузу, бо упечусь. Виглядає ось так. Так, я беру зараз на кухню це і ще цукор треба взяти, бо може треба додати цукор. Ви зараз скажете, треба оригінал продукт. Ну, спочатку без цукру, потім з цукром. Поїхали. Так, я відніс, у нас не так багато часу, тому будете вибачати, якщо я не успію ваші коментарі зачитати. Блін, все в одних руках не успіваю. Поїхали. Так, поїхали, поїхали, поїхали. О, сонечко нам посміхнулося. Дякую, якраз я знімаю. Буде якість 4К з тобою. Розумієте, в чому прикол? З сонцем 4К ніби якість. Без сонця 144 пікселя. <laughs> Так, все, все готово. Тепер, а ну, на запах. Пахне взагалі дуже класно. Такого, на дев'ятку. Так, зразу до новин. Що ж, перша новина. Я вирішив, знаєте, тих блогерів, але не популярних, які мали від сили від 4 тисяч до 10 тисяч, може ще більше, зняти їм відповідь на російській мові, бо у більшості з них росіяни. Та. І я зняв, коротше, шорти і їх публікую кожен день десь по три штуки. І поки що за вчора нічого не залетіло. Вчора запублікував, бо я зняв це 14-го. 14-го вже все загрузив, вже більше не публікував, бо чим більше, тим не залетить. Ти публікуєш. Я зняв вчора три опублікував, взагалі щось 100-200 переглядів, взагалі нічого не залетіло. Виходить, YouTube не шорти не просуває, якщо ти до когось там звертаєшся чи когось рекламуєш, знаєте. Ну, Атоса, до речі, залетіло, коли я вам рекламував, і там всього лише 5 підписників підписалось. Ну таке. Тому я їм зняв відповіді, і це такий, скажімо, експеримент, чи хтось з них відповість, чи взагалі з тих ютуберів, які пішли давним-давно з каналу, о, вже зараз буде погана якість, то взагалі ніхто не буде відповідати, чи, коротше, відповідять мені вони у коментарях, чи не відповідять. Як бачите, того року мені Лакіс відповів, як я до нього звертався. Хоча пройшло там через купа місяців він відповів. Але що відповів? Так що може бути і з ними, що вони зараз не дадуть відповіді, а через пару місяців дадуть, коли зайдуть на аккаунтик. Бо Лакіс через пару місяців Зайшов на свій, я так поняв, аккаунт і тоді вже дав відповідь. Так, друга новина. Друга новина, я хочу далі другий канал Лакіса трошки допомогти йому, бо бачу, він знімав, а коментарів там мало. Що це тут забруднилося? І знаєте, що я хочу? Я хочу під цим відео лишити ссылку на його відос. Так. Добре, давайте починаємо їсти і зараз поговоримо. Цукор не треба. Поки що. Ну, 8 балів. Коротше, йому. Дивіться, як я хочу. Кожного відео будуть виходити відоси наступні. Я буду брати ссылку старого відео, яке не набрав активу, і лишати під цим відео посилання, щоб ви переходили і йому коментували. Чого я це хочу зробити? Він мене не просив, ще що. Того, що ви, як я про енергію знімав, там купа ви йому коментарі залишали. А той такий тішиться від радості, о, мені додатковий актив. Ви думаєте, він не тішиться, а він росіян з Росії, та і він росіянів підтримує. А за нас ні. Він каже, що Крим це їхнє. А ви його далі коментуйте. Так. Тому це несправедливість. Я лишаю під Лакісом силочку на відос, щоб ви його прокоментували. Ви зараз скажете, ну Денис, він же теж з Росії, бо він же на російському знімає. Дивіться, він народився у Криму. Я зараз не хочу казати, де він живе, бо буде то саме. Та, але він хоча б не, знаєте, ні, він взагалі у політику не лізе і взагалі не каже, чий Крим, чи... Але чекайте, виходить, що якщо він знову в Росії, то він росіянів підтримує? Та йому однаково, бо він вже мусив приїхати з Криму, та й того. Ну, коротше, він нічого не каже. Я так поняв, що він Україну підтримує, бо там в нього є старі фотографії. Я дивився там в інстаграмі, що він там у Києві, ну, там, де цей популярний, як же там вона, та дівчина, той пам'ятник тої самої, так, княгиня Ольги чи що, то він там є у Києві, у центрі, та фотка. Значить, він Україну точно підтримує. Лакі за Україну, я точно впевнений. Тому підписуйтесь, Лакіс кращий за енергію, підписуйтесь на Лакіса, на цей його другий канал, і коментуйте відоси Лакіса. Так, все. Третя новина, сама важливіша за це відео. Тато привіз гарбузи з села. Баба вирощувала. Тут теж у нас є, але у баби з села краще гарбузи, ніж у нас. Круглі. Я думаю, ви розумієте, на що я намікаю. Я хочу завтра зняти відос, не реакцію, а як ми будемо робити з вами гарбуз на відео. Уже буде щось інше, а не реакція. Дивіться, я хочу два контента зняти. Зараз, ну, всі знаєте, хеллоуінське, ну ми не святкуємо, але я просто хочу на Хеллоуін. Та я хочу спочатку перший гарбуз зробити. Завтра, ні, не завтра, після, ні, післязавтра, 18 жовтня, того, що я завтра вже запланував макарон з куркою домашньою. Так, я бачу тільки що коментарій мені прийшов, що Написали, давай криско, поки не розкупили, або купи наперед. Може, наперед куплю, бо я завтра вже макарон собі відклав з'їсти з вами на домашню реакцію, тому вже не виходить. Це буде а 18 числа я хочу гарбуз. Я хочу зробити гарбуз, типа за пару днів до самого Хеллоуіна, за тиждень, та, і подивитися 30 жовтня, чи цей гарбуз зігниє, чи не зігниє. Ви зараз скажете, звичайно зігниє, бо ти йому вже надиряв очі ти рот. Але я хочу подивитися, настільки зігниє. І це буде, ми робимо 18-го дирки очі, перевіряємо, що з ним буде, коли настане 30 жовтня. І 29 жовтня знімаємо другу частину, бо в мене два гарбузи. Я відклав два гарбузи. Другий гарбуз ми 29 жовтня також вирізаємо на 30 жовтня, щоб просто 30 і 31 два дні просто стояв ззаді на фоні. Так, щоб було цікаво. Добре би було ті відоси вечором знімати на фоні. Ну, я просто на фон поставлю. Та, ну, зато свічки не треба буде палити, буде краще, якщо будемо знімати 30 і 31 у день. Так. Тому це всі новини. Чекайте післязавтра відос не їда. Поки що не даю. А на кінець, як ми будемо щось інше робити. І в мене, може, є шанси, щоб мене подивилося більше переглядів, бо може гарбуз когось зацікавить, як я буду вирізати. Я у 20-му вирізав, але ніхто не подивився, бо там купа навалом <laughs> перезаливів було. А тепер вже трохи поприбирав, скажімо так, контентом на своєму каналі. Ну, принаймні є там назва. Бо в мене у 20-му році відео виходили без назви. <laughs> Тупо відоси, все. Тупо дата і все. Тому такі справи. Поки що 8 балів. А тепер ми даємо сюди цукор. І вже скажемо, яка оцінка. Так. У нас лишається не так багато часу. Треба ще уділити вам коментарям, бо ви потратили час, правильно, на коментарі. Ну, якщо хтось потратив на хейтерські коментарі з матюками, щоб мене обісрати, звичайно, час не приділяємо. Но якщо ви потратили на написання приємних коментарів, це треба вже звернути увагу і, звичайно, у відосі зачитати. Так. Тому такі справи. О, вже 9 балів. Вже з цукром. Трохи неправильно, бо... А чо неправильно? Це треба з молоком їсти, правильно? Ти ж не будеш просто купиш пачку і будеш їсти саме, реагувати тільки на ням-ням сухе. Ні, це неправильно, треба з молоком. Це треба з молоком. А вже молоко ти додаєш домашнє. Значить, як вже додаєш молоко, можеш додати цукор на свій смак. Так що, я вважаю, тут правильно. А так як ми пили енергетик самий з магазину, тут ні, тут не треба додати цукор, бо ти маєш тут тільки зацінити то, що тобі сам магазин дав. А тут, якщо додаєш з молоком, треба вже й цукор. Ну, я так вважаю.
Якщо ви так не вважаєте, типу ви скажете, ну це тільки з молоком, но далі солодкість має саме дати продукт з магазину без цукру. Ну то пишіть свою думку в коментарях. Завчора ще шорти не залетіли. Навіть того придурка залетіло. До, ну, десь 2000 тисяч у нього було. А ви зараз кажете, ти нам не дозволяєш, Денис, його коментувати. Бо він, типа, Крим каже, що це Росія. А що ти сам дивишся? Я лише дивлюся, як у нього актив. Як справи з активом, так. Ну і чисто поржати, так. Але я його не коментую. Я вже його. Я після того, як він сказав, що Крим це їхній, я вже все. Все, хлопче, з тобою я ніяку справу більше не хочу мати. Все. І повидаляв всі коментарі, які я йому писав. Так що ось так треба з російськими. І ніхто навіть не дізнається, <laughs> що я українець йому щось писав, так. Бо коментарі видалені, все. Тільки що сухі закинув, а сухі самі дуже солодкі, бо вони не встигли, скажем, привикнути і розмокнути. Тому зараз 9 з плюсом. Реально смачно. Ну, зараз смачніше. Дивіться, зверніть увагу. Бачите оце? Цей значок. Він щось нагадує це японське, знаєте? Із Наруто мені нагадує цей кружочок, знаєте? Оце, що в Наруто була та пов'язочка, і такий кружочок і така пташечка. Це дійсно щось з Наруто взяли. Боже, Наруто, це було так давно, коли по ньому фанатіли по цьому аніме. Ну, воно було десь 10 років назад капецьки популярне. А зараз що? Я його не дивився. Бо зараз така. Якщо і аніме я дивлюся, то така ізвращенка капець. То і Наруто показував там теж зображення. Коротше, я не знаю. Я не шарю в аніме, якщо що. Я просто знаю, що це із Наруто цей значок. Все. У нас лишається тут чуть-чуть на дні молока. Молоком. Тому я ще трошки додаю. І все, більше брати не буду. По-перше, я наївся. По-друге, у нас не так багато часу, треба за вас зачитати.
Ну, ви скажете, який кращий смак, той, що ми того року їли, з корицею чи полуницею. Довго не думаючи, зразу полуниця. Бо я обожнюю полуницю, це мій любимий фрукт. І колір любимий червоний, а полуниця червона. Всі карти сходяться, розумієте. Зараз ви скажете тоді твоя точно друга половинка має бути з перекрашеним червоним волоссям раз. І червоним, ну, губи і так червоні. І точно обожнювати полуницю. Пишіть, що хочете, я відки знаю. <laughs> Ну, тут уже не додаємо, запиваємо. От зараз мені на десятку сподобалось. Ну, коротше, яка оцінка, га? Я не пам'ятаю, що тоді ми поставили з корицею, так? Походу 8-9. Тому, щоб сказати, підтвердити, що це реально найсмачніше за попередній смак, я ставлю 9 з плюсом. Блін, 10 з плюсом, так. Щоб доказати, що це смачніше, ніж то, що у нас було. Того року, так. Я не знаю, які там ще були смаки. Я просто на цей звернув. Там ще, походу, не знаю. CINI MINIS, блін. Того року кориця, тепер полуниця. Походу більше нема, так. Добре, дружні, давайте зачитаємо. А саме, давайте так, будемо розтягувати по одній мисці на кожний ролик. І подивимося, наскільки контентів це вийде. Другий ролик 20 числа виходить, ми з йогуртом попробуємо. І якщо лишиться, звичайно, ще лишиться. Я не знаю, з чим попробувати, будете ви вже в коментарях писати. А ми зараз ідемо вас зачитаємо. Типа, let's go, да. І так, які у нас справи з вчорашнім відео?
Три Hello Friendly, з вами День.
27. Ого, дуже дякую. 27 лайків, 40 коментарів. Так як обіцяв, що я буду вже не буду так з переходу на коментарі на лице. Ми зачитаємо 1-2, так? А зараз я поставлю і ми продовжимо нормально читати. Так, хто у нас якийсь новий підписник на моєму каналі чи глядач? Любов Соломатіна. Надіюсь, правильно прочитав. Пише, які креативні ідеї щодо відео, огляду смаколиків. Від мене підписка та вподобайка за такі відоски українською, окремо вподобайка. Знаєте, настільки мотивує і радує, що приходять реально ще нові глядачі на мій канал, окрім вас, постійних тих містерів Бістерів, Саші Погоди і інших. Та це реально так мотивує далі знімати і радувати вас новими відео. Тому дуже дякую за ваші чудові та прекрасні коментарі. Рухаємось далі, знімаємо далі. Такі справи. Містер Бістер, тільки Денис нас радує новими новинками з магазину, це достойно лайка. О, тримайте, ще нова новинка з магазину. Ви радуєте, знаєте мене своїми чудовими коментарями, я вас контентом.
Взаємозв'язок. Деніел Паркер. Очень вкусно выглядит, прям самое лучшее, что ты пробовал. Марс. Ну та, Марс мені більше по секрету, ніж тепер CINI MINIS. Тому такі справи. Добре, все. Тепер нормально читаємо вас. Не переходити, знаєте, серфити з одного місця на друге. Бо знаєте, як тепер, типу, з одної сторінки на іншу, це називається серф. Серф-сайт. Типу теж серф. Тако туди, тако. Добре. Якщо що, буду показувати, якщо буде видно коментарі, потім подивимося, чи видно. Пише нам Саша Погода, ну, Ася Яремчук. Якщо тобі так посмакувало це морозиво, це значить, що мені його треба теж спробувати. Спробуй, воно реально варто тих грошей і не таке дороге. Ну, ясно, що його там крішку, але до 40 гривень. Та. Ну, я вважаю, хоча б раз на місяць. Ну, коротше, один раз точно треба спробувати. Коментує нам Саша Поташева. Надіюся, камера встигла сфіксувати. У тебя лучшее видео. Дуже дякую. Реально интересно, ты пробуешь различные продукты и нам советуешь, какие пробовать и какие нет. Это реально интересно смотреть. Дуже дякую за ці просто the best коменти. Матвій знімає. Коментує. Матвій знімає. І що ти в нас тут знімаєш? Жителі голови на сніданок знімає, доходжу до тесту знімає, гадаю приклади. Ну, коротше, і прочий, прочий kids content. Це тобі за твої старання. Ну, в принципі, дитина знімає kids content. Логічно? Логічно. Поставив лайки мені. Дуже дякую, Матвій, але моя порада: не спам, бо YouTube, ти знаєш, це трошки не любить, коли ти багато смайликів там робиш, великі коментарі, він бачить великі коментарі, 100% він хоче заблокувати. Тому на майбутнє. Просто пиши словами. Коментує нам Женя Воробйов. Дальше. Ну, наконец-то годная реакция, а не какой-то кринж энергетик. Чекайте, то передучора у нас був енергетик? Пану, та чекайте. 15, та, навіть не дивлячись, знаю. Ну, на кінець, та, енергетик фігня повна. Теж якийсь новий глядач Енріко Мартіго. Найкращий блогер на планеті. Давай більше такої цікавої їди з магазину. І їди з Івано-Франківська. Ну просто ви мене розірвали приємними коментарями. Дуже дякую. Якщо мені постійно в шортах всяку пропагандистну фігню москалі пишуть за свою дебільну Росію або обсирають мене вже наші, про військкомат завжди мені фігню пишуть, то от моя суто горизонтальні відео реально годні коментарі набирають на кінець. Хоч мало переглядів, але які коментарі ви чудові пишете. Прям з небес ви мені це пишете. Дуже дякую. Ну, не в тому сенсі, що ви на небесах, маю на увазі побожні коментарі, типа найкращі. Та. Деніел Паркер. Почему мороженого всего 8, если это и есть главное в этом Марсе? Ну то що, ну та загально 10. Але саме морозиво мені не дуже сподобалось, тому 8. Оля Грідасова пише: мені найбільше сподобаються твої відео у ресторані, там зовсім інша атмосфера, і ти спокійний, а тут кричиш, Деніс Френдлі реагує на всю хату.
Ну да, ну та. Ну, тут у себе, а там у чужих, там. Типа там не так не можна. Ну, я зрозумів, там інше. Ну, ти, походу, у нас Оля така паняночка і сама любиш у ресторані більше посидіти, тому тобі, напевно, більше у ресторані подобається. А мені теж в ресторані непогано, але ти там не можеш повністю виразитися. Ну, там ще можеш, бо там тебе не розуміють. А от уже тут, як я буду знімати в ресторані, ну тут всі зрозуміють, що я хочу зговорити, і буде крінжово мені говорити на камеру. Тому тут я вже не знімлю ніколи. Тому треба за кордоном їхати, щоб тебе ніхто не зрозумів, що ти блогер. Бо як тільки зрозумієш, що ти блогер, зразу тобі плюнуть у лице словом крінж. Тому ліпше за кордоном знімати в ресторані. DJ Піесто, чекаю мілку зі смаком вишні. Ну, на днях, чел, бо завтра у нас курка домашня. Я відклав собі спеціально домашня. А ви зараз скажете, а ти мільйон уже разів знімав, але це курка запечена з морквою. Це інше, це не було на каналі, тому мушу. А мілка там уже в 20-х числах, в 19-х, ну після 18 числа, так, коли ми виріжемо гарбуз. Катя Рудакова: я была в Китае, там такие реально разные и вкусные мороженое, что тебе даже не снилось. Ну, буде можливість в Китай поїхати, буде відос про китайські продукти. Видиш, в тебе є можливість, ти поїхала, мені нема можливості. Ну, мені можливість в Болгарію. Лізія Бернс. Ого, круто, давно на каналі не було пластівців, чекаю дуже. Уже зняли. Мартія Кастілозета. Якщо купиш ці пластівці, попробуй їх з йогуртом Марійка. Ага, знову ви Марійку у мене просто. І з йогуртом точно 20 числа, але не знаю, що саме, чи Марійка, чи Тупійка. <laughs> Марго Тобі пише: не думал, что еще снимать канал, не думал. А, я думаю, вона пише, не думала. Не думал, что еще снимать на канал, кроме еды. Ну, влоги, я знаю, ты снимал, но мог бы готовку снимать тоже еды. Было интересно за тобой понаблюдать, как ты готовишь и вообще умеешь ты. Я один раз знімав, як я макарони. Ну, ти зараз скажеш, «Пф, і я, та навіть дурак зварить ті макарони». Ну, як буде якась ідея, що я буду, знаєш, горіти бажанням, я його знімлю. Поки що бажання не горить. Бажання горить тільки їсти на камеру. Ти скажеш, ну це крінж контент. Ну не особо крінж, бо бачите, деякі пишуть, о, ти нам даєш знак, що купувати, що ні. Так що вже є головна, теж непогані ці відео виходять. Бо я вам, о, сподобалось CINI MINIS, спробуйте. Енергетик крінж, відстій, не пробуйте. Тому, бачиш, не все так, скажем, дуже погано у цих відосах постійних. Кристина Матвеева, тебе очень понравилось, если увижу в магазине этот Марс, конечно, куплю и попробую. Купи, воно того варте. Джонні Джокер 2020. Жду сьогодні CINI MINIS, а завтра Криско.
Завтра вже буде макарон. Креско, напевно, пізніше, може 19 число. О, мій колега Брайан Макс коментує по Ютубу. Ну, типа, дружимо каналами. Интересно, а на Марсі є батончики Марс? Запитаю в Ілона Маска, я вже запутався з цими Марсами. Думав, у Ілона Марса. Ну і Марс теж, і Маск, він точно знає. Так. Татьяна Токарчук. Вот я бы хотела попробовать больше всего мороженое Milky Way. О, до речі, класна ідея. Ми Milky Way пробували недавно. От морозиво, думало би, було ще смачніше, бо карамель би там точно було. А може би не було. Ну, треба загуглити, чи є морозиво Milky Way. Може, приїде колись до нас. Кирафел. Ура, на кінець завезли краску, новий смак. Пам'ятаю, як ти казав, що хотів їх знайти і не міг. Тому купи наперед, щоб потім не розкупили і ти не встиг. Може, наперед треба взяти все-таки завтра, бо вдруг розкуплять. А коли вже знімлю, тоді вже знімлю. Не зіпсується, це не є молочний продукт. Сабіна Ягудіна, нова глядачка, ще пише. Привіт, я підписалась на тебе із інсти. А, ну та, я вже нагадав, вона в інсті мене лайкає, походу, та. Здається, так. Ну, думаю, ти помниш. А, вона мені писала, ну, ці всякі питання, що вам розказував, то вона мені писала теж в інсті, та. Думаю, ты помнишь, я иногда комментарии тебе там пишу. Ну, и в директе ты пишешь. Смотрю твои видео каждый день, очень ты забавный, смешной. С тобою не скучно. Ну, просто золоті, ні, навіть не золоті, бриліантові коментарі. Дуже дякую. Ніколи Алмейди, з йогуртом ти вже точно пробував пластівці. Можеш тоді з кефіром спробувати. Та з кефіром, фу, та кефір це сам таке. Це ряжен, це зіпсуте молоко, воно кисле, та, таке це, я це пробувати не буду. Анна Кароліна відповідає, так це він буде новий смак пробувати зі смаком полуниці, а не той самий з корицею. Ну, це зовсім інше. Тоді було з корицею, ми пробували з йогуртом, тепер з полуницею. Але ви зараз скажете, ну то що, йогурт полуничний плюс синій Ну, а я тоді буду не полуничний брати. DJ PS, ура, на кінець Креско, новий смак, давай купуй швидше, чекаю. Ну, на кінець завезли, треба купити. Стоп, що з годиною? Так, давайте я там подивлюся, як там година, бо тут, знаєте, час на місці став, я боюся. Ага, все ясно, добре. У нас 2 хвилини ще. Добре, давайте, чекаю сьогодні пластівці, так, купуй Криско, так, фінву. Чекаю сьогодні пластівці з полуницею. Вже взяв і чекаю від тебе з йогуртом. Це буде через пару днів. Дочекайся. Анна Кароліна, можеш спробувати ці CINI MINIS з коктейлем. Дуже класно, лише на коктейль тратити. Ну і кажу, лишиться там ще після йогурта. Думаю, лишиться. Може, знайду той ваш коктейл в магазині. Ну, взагалі-то, ну, це M&M's. Це і був коктейль, ну, але, блін, я не буду ще раз на це тратити 100 гривень. Та це вже жорстко. Один раз ти все, більше ні. Чекаю сьогодні CINI MINIS. Уже вийшло, Матвій знімає. Знов ти зі своїми смайликами. Твого кота Атоса вже реально немає. Відповіси. Підписник, ставлю лайки. Немає, Денис сказав 3 роки назад пішов від нього і тільки той канал лишився. Та, все правильно написав. Мульт, да ми не ели.
Дякую це за те, що чи їли це морозиво, чи не їли. Добре, Тісмей. Ні, купуй сьогодні краще Креско, бо розкуплять як тоді. Я куплю наперед, Лего Фокс. Я знав, що буде 10, просто я пам'ятаю, коли щось солодке з карамелю, то ти тому вже ставиш 10. Ну не завжди, якщо болять зуби, то не ставлю. Все, у нас одна хвилина до публікації. Вибачте, все не успів. Якщо буде завтра під цим відео мало коментарів, зачитаю завтра до кінця. Та з вами був Денис Френдлі. Радий, що ви такі чудові коментарі написали. Пишіть далі, я буду радувати вас чудовим контентом. Всім пока, всім гарного дня, бувайте до завтра. Сьогодні шорти по розписанню.